В період з 1 по 30 листопада лозівські поліцейські зафіксували 7 випадків нетверезого керування. Керування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння є нехтуванням основних правил дорожнього руху, що часто призводить до фатальних наслідків. Однак, на жаль, деякі водії все-таки сідають за кермо на підпитку. Так, в період з 1 по 30 листопада поліцейські зафіксували 7 випадків керування автомобілем в стані сп'яніння. На всіх нетверезих водіїв інспектори склали протоколи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто керування в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння чи під дією лікарських засобів. Поліція Лозівщини вкотре нагадує, поєднання алкоголю чи наркотичних речовин і керма може привести до трагедії. Керуйте відповідально. Напередодні різдвяних свят Лозівський відділ поліції попереджає вас, що їдучи на відпочинок до родичів чи просто залишаючи свою оселю на кілька днів, не забувайте, що цей період є найсприятливішим часом для квартирних злодіїв. Саме тому ми підготували для вас декілька порад, як зберегти своє майно. Перед тим, як залишити помешкання, не кваптеся і переконайтеся, що вікна і балконні двері зачинені надійно. Насамперед подбайте про встановлення надійних замків, а за можливості сигналізації. Залишаючи квартиру, візьміть із собою документи, що посвідчують особу, готівку та цінні речі. У жодному випадку не залишайте ключі від дверей у загальновідомих місцях – під килимком, біля дверей, на підвіконні, у поштовій скриньці та й в інших місцях. На час відсутності потурбуйтеся, щоб хтось час від часу наглядав за вашим помешканням. Попросіть сусідів, аби не були байдужі, коли помітять, що хтось проявляє цікавість до вашої квартири. Якщо залишаєте свій автомобіль, переконайтеся, що зачинили його, та не залишайте на видному місці цінних речей. Пам'ятайте, цілісність вашого майна залежить у першу чергу від вас самих, вашої обережності та уважності. На Лозівщині жінка віддала шахраю 5 тисяч гривень за непритягнення її сина до кримінальної відповідальності. Мешканка Лозової біля власного будинку віддала невідомому гроші. 30 листопада до Лозівського відділу поліції звернулась 82-річна жінка. Вона повідомила, що 28 листопада на її міський телефон подзвонив нібито син. Він повідомив, що потрапив у поліцію у місті Харкові та за непритягнення його до кримінальної відповідальності потрібні гроші. Того ж дня біля власного будинку жінка й віддала гроші.
Факт події був зареєстрований у Єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною 2 статті 190, тобто шахрайство, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до 3 років ув'язнення. В ході перевірки працівники поліції встановили, що син заявниці до правоохоронних органів не доставлявся. Шановні громадяни, якщо ви отримали такий дзвінок від невідомої особи, ні в якому разі не говоріть про наявність у вас грошей та не передавайте кошти невідомим особам. Не переводьте кошти на чужі рахунки, не називайте своєї адреси, куди можуть приїхати сумнівні люди, щоб забрати кошти. Пам'ятайте, що зловмисники користуються вашим емоційним станом виключно у власних цілях. Працівники Лозівського відділу поліції закликають громадян бути уважними та пильними. Бережіть себе та своє майно.